Всім привіт! В даному уроці ми з вами розберемо детальніше, глибше про типографіку в дизайні, як її використовувати, як правильно розміщувати текст на нашому дизайнерському полотні, і про це все ми з вами поспілкуємося саме в цьому уроці. Перше правило, правило номер 1, звучить так: не креатив, притримуйся простих правил. Просто нам в дизайні не потрібно дивувати людей. І насправді, якщо крута типографіка, це проста типографіка в сприйнятті. Не потрібно якісь використовувати часто шрифти з закарлючками якимось і так далі, і так далі. Ми можемо мати в нашому дизайнерському арсеналі буквально декілька шрифтів і ними користуватися для того, щоб просто передавати зміст, сенс той, який потребує від нас бізнес. І, звичайно, що дуже важливо, щоб типографіка була читаєма. Це дуже важливий критерій, тому що інколи ми зустрічаємо типографіку, яку складно прочитати, складні букви, ми не розуміємо, що там написано, і це ускладнює сенс, який ми повинні обов'язково донести. Наше завдання як дизайнерів – створити правильну композицію з, скажімо, нашого дизайнерського полотна і виставити акценти, виставити ієрархію правильно, розставити правильно, читаємо, важливо, це слово важливо, читаємо текст, щоб це все було добре для сприйняття, для тих людей, які будуть його взагалі бачити. І для цього є певні правила, про які я вам зараз розповім, тому що краще їх притримуватися, і тоді у вас дизайн точно завжди буде виходити класним і крутим. Які є лайфхаки? В першу чергу це композиція. І ми зараз про неї поговоримо. Я розповім, як розміщувати текст по відношенню до форми дизайну. Форми є різні. В основному ми працюємо з такими трьома типами форми. Це форма, наприклад, А4, це каталоги, журнали, якісь листівки, сертифікати, це може бути City Light. Він не А4, але в нього така прямокутна форма видовжена у висоту. Це можуть бути різноманітні постери і так далі. Вам розміри зараз на даний момент не потрібно знати, вам потрібно знати саме форми, які вони взагалі бувають. Їх є три, не так вже багато. Все, що інше, це вже просто якісь конкретні параметри, конкретно індивідуальні, але це нормальна ситуація. В основному це просто прямокутники, або квадрати, або горизонтальний прямокутник, або вертикальний прямокутник. Тут у нас розписано навіть декілька просто прикладів, що де частіше використовується. Цих прикладів є набагато більше, але вам цього не потрібно знати, ви зможете просто загуглити, дізнатися розміри точно, тому що я не можу вам надати всі розміри, які взагалі існують у світі, тому що кожен ваш клієнт може прийти з якимось окремим індивідуальним розміром, але моє завдання показати, як в якихось певних стандартних формах розміщувати ті чи інші тексти.
Пам'ятаємо завжди за рамку, тобто який би ви не брали за основу дизайн, фон, який би він не був розмір, повинна завжди бути рамка. Вона повинна бути, можна сказати, уявна. Ви можете собі її домальовувати такими допоміжними просто елементами в Photoshop чи в ілюстраторі, це лінійки виставляються. Це так зване повітря, яке повинно виставлятися завжди зліва, справа, зверху і знизу. І це завжди буде робити ваш дизайн чистішим, більш правильнішим, і так потрібно робити. Пам'ятайте завжди про ці рамки і не ставте важливу інформацію саме до краю близько. Так, це завжди буде виглядати погано. Завжди залишайте якийсь певний відступ. Великий відступ краще, ніж супер якийсь маленький відступ. Про це ми ще зараз поговоримо. Головне правило це правило ієрархії, і воно звучить так. У нас є завжди тато, це заголовок зазвичай, це найважливіша інформація, яку ми хочемо донести. Друге – це мама, це підзаголовок, вона менша, відповідно, від нашого заголовку. І є основний текст, його називають часто я. Тобто це основне таке правило, яке вам потрібно запам'ятати, і в залежності від того, яку інформацію вам надає клієнт, розміщувати її правильно по сенсах. Завжди, в першу чергу, йде найважливіший сенс, який нам потрібно донести. Також ієрархію розрізняють також по формі. Тобто, якщо, наприклад, у нас є якісь великі елементи, потім менші, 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 це також ієрархія. Якщо дивитися, наприклад, на військову тематику, так, то там є генерал, і там нижче йдуть там капітани, майори і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, я помилився в цій тематиці, але все ж таки, я думаю, ви розумієте, тобто є певна ієрархія у всьому, так само і в дизайні, і вам потрібно обов'язково притримуватися цього правила. Якщо дивитися на саме сенс, то знову ж таки, я повторюся, в нас є найбільший заголовок, потім підзаголовок, основний текст, а далі у нас може бути ще якийсь допоміжний текст, він може бути ще меншого тексту і так далі. Вам потрібно це розуміти і виставляти сенсову інформацію згідно цього правила. Поїхали. Значить, зліва ви бачите правильно відформатований текст. Тут у нас є рамка, яка намальована просто для прикладу. Так, це не є дизайн, це просто показана рамка для того, щоб ви розуміли, що будь-який текст виставляється саме в цю рамку, і тоді він буде виглядати добре. Справа ви можете бачити текст, який розміщений не дуже добре, тому що ми бачимо, що, в принципі, заголовок у нас стоїть добре, але наша другорядна інформація, вона вже трошечки, вона зміщена, вона вже виглядає недобре, вона ніби не в правильному місці стоїть, і так робити не можна. Така ж сама ситуація в нас з логотипом внизу. І в нас зараз тут відбувається хаос, все розміщено хаотично, без якогось правила, і тому все виглядає погано. Зліва в нас все виставлено правильно по ієрархії, все вирівняно і все розміщено по якірних точках.
Ще один приклад додавання певних відступів. Так, не виставляйте інформацію дуже-дуже близько до країв, це виглядає завжди погано. Також ще один приклад, коли нам потрібно додати, наприклад, якісь пункти, там 1, 2, 3, 4, 5. І ці пункти також потрібно слідкувати правилам вирівнювання, і вони повинні стояти в правильному порядку. Не виставляйте їх, знову ж таки, хаотично, там одиничка зліва, потім внизу йде справа 2 зміщене і так далі. Так, це виглядати буде в 100% випадків погано, і так не використовуйте, тому що це погано. Ще один приклад. Тут у нас ситуація така ж сама, у нас знову текст дуже близько до краю, неправильно вирівняний, так не можна робити. Ще одна ситуація, коли ми дуже все одне від одного далеко розміщуємо, тому що у нас є заголовок, і він завжди буде працювати з так званою мамою, це підзаголовок, і вони повинні бути одне до одного близько. Є теорія, яка називається близькості, і за даною теорією, так, у нас схожі елементи, особливо по змісту, вони повинні бути одне до одного близько, тому що вони одне одного доповнюють. І таким чином, в даному варіанті справа в нас дуже великий відступ, так робити неправильно. Тепер щодо вирівнювання по центру. Тому що якщо ми будемо вирівнювати текст завжди по лівому краю, це завжди буде виглядати правильно і буде добре. Я вам рекомендую у практично 90% вашого дизайну використовувати ліве вирівнювання, і це буде дизайн завжди йти правильно. І якщо вже ви, в принципі, хочете використати центрування по центру нашої робочої області, то вирівнюйте усі елементи по відношенню до цього центру. Бо якщо ви будете вирівнювати якось зі зміщенням трошечки наліво, це буде виглядати знову ж таки негарно, недобре і погано. Тому притримуйтесь краще таких правил. У вас буде ця презентація, ви можете з нею порівнювати, ознайомлюватися, дивитися, використовувати ці правила для свого власного дизайну. Також інколи у нас на нашому дизайнерському полотні, яке б воно не було, ми можемо додавати, скажімо, контрастний кольор або контрастний фон. І кожен новий такий фон, кожен новий прямокутник, він, як бачите, візуально утворюється, і на цьому квадраті чи прямокутнику можна використовувати знову ж таки ті ж самі правила, які ви використовуєте. Тому Якщо в нас, наприклад, зверху ви зліва бачите, центрується текст і все вирівняно по центру, то внизу ми вже розмістили всю інформацію зліва направо, і вона також добре дивиться. І по кожному з цих прямокутників інформація розміщена добре. І користуйтеся цим, коли вам потрібно дійсно розмістити багато інформації або якісь різноманітні пункти, які можуть нам давати клієнти, вони можуть нам давати багато таких пунктів. І якщо ви будете робити так, то у вас завжди дизайн буде виглядати правильно і добре. Справа ми бачимо, знову ж таки, хаотично вирівняна інформація, незрозуміло, як відбувається ієрархія, що до чого відноситься, і це виглядає як хаос. Дизайн – це порядок. Дизайн – це зробити інформацію так, щоб вона добре читалася. А інформація добре читається тоді, коли є відповідні правила і є порядок саме в цьому. Тому користуйтеся цим. Це правило, скажімо, розміщення текстової інформації на нашому полотні. Воно буває різне, але правила завжди ті, які я вам показую, і якщо ви будете ними користуватися, у вас дизайн буде виходити хорошим. Також притримуйтесь контрасту. Контраст допоможе виділити інформацію, зробити її читаємою. Зазвичай використовується для тексту два кольори. Перший – це чорний, другий – це білий. І розміщуйте на білому фоні чорним шрифтом, на чорному фоні білим шрифтом. І тоді у вас також дизайн завжди буде виглядати правильно, добре, у вас буде правильно використане правило контрасту, а найважливіше, що є при роботі з типографікою, це читаємість її, тому нам обов'язково потрібно зробити, щоб це все було видно. Бо, як ви бачите справа, в першому варіанті зверху ми бачимо, що текст занадто світлий, він практично зливається з білим фоном, і його дуже важко читати. Ми, в принципі, можемо його прочитати, але це робить нам, це створює нам певну складність в цьому читанні. Так само і на чорному фоні, коли дуже темний текст, його важко прочитати, не використовуйте і не користуйтеся такими техніками. Користуйтеся тільки правильним тим, що я вам показую, що позначено зеленою галочкою. Також, якщо у нас є різні кольори, у нас вони можуть бути різними, тоді ви можете, наприклад, от якщо у нас є зліва світло такий зелений фон, знову ж таки, нам потрібно знайти темно-зелений фон, або чорний, і це на чорний фон також, чорний текст також буде добре читатися. На червоному краще читається білий колір, ніж, як ви бачите, чорний. Так? В принципі, він читається, в принципі, тут все видно, так? Але все ж таки тут це виглядає не дуже добре. Так само, якщо ми на дуже світлому фоні виставимо світлий текст, це буде заважати нашим очам читати добру інформацію, тому так не робіть. Притримуйтесь, будь ласка, правилу контрасту.
Також, стосовно фото, завжди шукайте фото, де є вільний простір, або вирізайте людей і створюйте самостійно цей простір, виставляйте якийсь фон і робіть це вручну, тому що якщо ви будете вибирати фото, де буде ваш текст погано лягати, де він буде погано читатися, і це буде суперечити правилу контрасту, то вам потрібно, звичайно, шукати інше фото, бо найважливіше, щоб текст добре читався. Шукайте фото, де ви можете, скажімо, розмістити так текст, щоб він дуже і дуже добре читався. Якщо це, наприклад, ви можете знайти, от, наприклад, світлий фон, як небо, як ви зараз бачите, так, і розмістити інформацію. Ми все добре читаємо, нам не складно читати цю інформацію, це все добре. І в нас справа картинка, так, у нас просто знову правило контрасту, чорний і білий. Ось це неправильно, тому що, бачите, у нас зливається все з нашим фоном, хоча картинка дуже класна, але текст дуже важко читати. І зараз я вам покажу, як можна виправити цю ситуацію, якщо все ж таки, наприклад, нам клієнт дає картинку, каже, от я хочу так використати, її обов'язково мені потрібно взяти до уваги, і я вам зараз покажу, як можна вийти з цієї ситуації. В першу чергу ми можемо віддзеркалити фото. Що це нам дасть? По-перше, в нас з іншої сторони є більше вільного такого простору, тобто там є більше білого кольору, який добре може лягти в нас на, скажімо, з чорним шрифтом, який буде контрастним. Наступний момент, ми також можемо зробити кадрування фото, тобто його трошечки збільшити і тим самим знову розширити саме той простір, де ми будемо розміщувати нашу текстову інформацію. Плюс ми можемо додати темний фон. Темний фон зробить нам більш таку затемнену картинку. Ми, в принципі, всі деталі бачимо, все нам видимо, але це створить нам таку верхню плашку, на яку ми, звичайно, поставимо білий текст. І як бачите, весь контекст він залишився, але тепер дуже добре читаються у нас шрифти, і це важливо. Також я прибрав у Photoshop просто цю полоску, яка в нас була, ось ви можете побачити тут, яка нам заважала. І, в принципі, тепер наше фото виглядає набагато краще, але важливе не так фото, а так важливий текст, який ми розміщуємо, тому що він важливіший, тому що він передає нам сенс. І це буде добре. Інший варіант, якщо ми не будемо використовувати чорну плашку, ми можемо просто збільшити наш робочий простір. Я це зробив у Photoshop, я просто збільшив робочу частину даного столу, і по факту в мене трошечки все змістилося направо, і текст дуже добре ліг, він ліг повністю на контрастний білий колір, і він дуже добре читається, і в нас є точно видима класна картинка.
І все в нас виглядає добре. Тепер ми поговоримо з вами про типографіку саме у логотипах, тому що це також важливо, тому що я бачу часто помилки, коли в логотипах дуже часто роблять і виставляють неправильно текст, тому хочу ще про це вам розповісти. Зазвичай логотип має графічний знак плюс шрифт. Тобто в основному більшість логотипів у світі складається саме так. Це є назва і це якийсь графічний елемент. І це нормально, тому що якщо ваш клієнт просить, наприклад, нехай буде тільки сам значок у вашому логотипі, то це неправильно, тому що йому обов'язково потрібна назва його компанії. Він не Apple для того, щоб усі люди розуміли, знали, що от ця компанія впізнавана і їм не потрібно підписувати Apple, тому що в них є значок, який впізнаваний по всьому світу, всі його знають. І тому ми можемо не писати. Але в більшості, в 95% випадків компаній нам потрібно обов'язково використовувати саме цей параметр. Інколи буває так, що є лише сам шрифт, тобто просто пише назва компанії, це може бути просто гарний шрифт, це може бути шрифт з додаванням якихось мілких таких елементів, або саме робота саме з шрифтом, якась його зміна, додавання внутрішнього значка, але про це ми з вами будемо спілкуватися у модулі про логотипи, зараз про це не буду розповідати. Стандартна пропорція, нам потрібно брати баланс нашої такої дизайнерської ваги 50% на 50%. Тобто, коли у нас шрифт і значок мають рівноцінну вагу саме дизайну. Тобто вони, якщо подивитися на них, то вони приблизно займають однаковий розмір, так, саме таку об'ємну вагу. Як це може ще виглядати? Просто є чіткі правила, як виставляти значок для шрифта. І їх є, в принципі, лише два варіанти, два основних варіанти. Якщо ви будете користуватися на початковому етапі лише тільки цим, то у вас будуть виходити завжди класні, хороші логотипи. Експериментувати з формами, з розміщенням ви зможете потім, коли станете крутішими дизайнерами, а зараз краще притримуватися правил, щоб не помилятися і робити точно-точно, щоб ваш логотип виглядав завжди круто. Це два основні види розміщення. І ви можете бачити, що дуже багато компаній, відомих компаній, які мають просто стандартне це розміщення. Коли у нас, наприклад, значок зліва, справа текст, або значок зверху і внизу в нас текст, шрифт, назва компанії. І це виглядає добре. Користуйтеся цим правилом і нічого не додавайте свого, не старайтеся розмістити якось неправильно значок, тому що зазвичай це виглядає недобре і погано. Усі круті дизайнери доходять до того, що простота, вона виглядає завжди краще, крутіше, і ви також до цього дійдете, що Ви будете розуміти, що от саме таке розміщення, воно найкраще. А я хочу вас зараз якраз перетягнути на той рівень, так, відразу, щоб ви не проходили там роки навчання в університетах, не вчили довго про графічний дизайн. Я вам відразу кажу, як правильно, як робити, і ви відразу робите цю трансформацію і переходите на відразу, можна сказати, з нуля до найкрутішого рівня, який у всьому світі затверджений. Які є ще найчастіші помилки, які я бачу? Коли в нас є завеликий шрифт по відношенню до значка. Тобто, коли ми виставляємо велику-велику назву, а наш значок, він такий занадто мілкий, його вага не відповідає шрифту, і це виглядає також погано. Є ще зворотній, такий ж самий поганий приклад, коли в нас є завеликий значок по відношенню до нашого шрифту. Це також виглядає погано, це також виглядає недобре, тому, будь ласка, притримуйтеся правила 50% на 50%, і у вас завжди будуть логотипи виходити класними, крутими і, як мінімум, правильними до того, які вони мають бути. Також не розміщуйте ваші значки по відношенню до шрифта в якихось незрозумілих, скажімо, місцях. Так? Не виставляйте трошечки вище, не виставляйте з правої сторони, не виставляйте в якихось нестандартних таких місцях, тому що в більшості випадків це буде виглядати погано, і в домашніх завданнях ми будемо завжди вас поправляти в цьому плані, тому краще навчіться зараз робити так, як, в принципі, використовують 90% дизайнерів правильно, а експериментувати ви зможете потім по ходу справи, коли будете більше, частіше розвиватися як графічні дизайнери. І основне правило – полюбіть роботу з шрифтами. Їх полюбіть і користуйтеся ними правильно. Краще зараз запам'ятайте ці правила. В ідеалі подивіться ще раз цей урок, запам'ятайте, повертайтеся до цього уроку, коли у вас є проблеми з розміщенням інформації, яку вам дав клієнт. І звертайтесь до цих правил, повторюйте і полюбіть шрифти, і вони дозволять вам створювати крутий, класний, якісний дизайн.